Нагадую, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також на наших платформах в YouTube та Фейсбуці. Для тих, хто зараз дивиться нас там наживо, будь ласка, підпишіться на наші сторінки, візьміть участь в нашому опитуванні. Ми сьогодні вас питаємо про таке, чи підтримуєте ви заборону Телеграм в Україні? Так, ні. Будь ласка, голосуйте відповідними кнопками на YouTube. Якщо у вас є окрема думка, залишіть її в коментарях під цим відео на YouTube. Якщо ви дивитесь нас в телеефірі або на стрімінгових платформах, візьміть до рук смартфон або телефон і проголосуйте за номерами 0800 211 381, це так, і ні, 0800 211 382, і всі дзвінки на ці номери є безоплатними. Далі у нас на зв'язку Роман Цимбалюк, мій колега, журналіст, колишній власкор «Уніан» в Москві. Романе, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую, що запросили. Вітаю, Сергію, вітаю всіх.
І традиційно рекомендую YouTube канал Романа Цимбалюка. 1 мільйон 370 тисяч підписників він має. Величезний YouTube канал. Приходьте до Романа Цимбалюка, підписуйтесь, ну і підтримуйте українських блогерів. Це дуже важливо для нашої роботи на перемогу України над Росією. Давайте, Романе, поговоримо про те, а що, власне, от в Китаї відбувалося, бо упродовж 4 днів російська пропаганда просто з штанів там вискакувала, із спідниць вискакували для того, щоб пояснити, що нарешті Путін, от він реабілітований Трампом, його там всі вітають, він такий прекрасний, бо в Китаї він один із лідерів великого світу. А чи не здається вам, що от на тлі Сі Цзіньпіня Путін виглядав якось от, ну, справжнім кремлівським карликом, тому що насправді Путін просто був на підтанцовці в Сі Цзіньпіня?
Ну, тут взагалі треба звернути увагу на те, що російський диктатор погодився, що Китай виграв у Другій світовій війні. Тому що, як на мене, це важливий момент, бо це ж кремлівська скрепа головна, вони на цьому все будували. А ми давайте нагадаємо, що коли підписувалася повна капітуляція Японії, то, здається, там китайців не було. Ну, просто ми маємо це зафіксувати, на борту крейсера Міссурі це відбувалося, але без китайських представників навіть тоді. І якщо росіяни зараз грають цю гру, ну, вочевидь, вони таким чином віддають пальму першості, як то кажуть, всіляко підкреслюють, що вони готові слідувати в китайському фарватері. І Зрозуміло, що це свято було Сі Цзіньпіна, він теж тут себе ледве не переможцем всіх війн особисто проголошує. Ми це побєдобєсія, як на мене, бачили неодноразово. Тобто модель однакова, навіть одяг у Сі дуже схожий на одяг Сталіна в свій час і Мао Цзедуна.
Мао Цзедун.
Так, ну, якби в яку гру вони грають, це все зрозуміло. Але ж якщо от проаналізувати, які там документи підписувалися, там всі розмови про силу Сибірі 2, ну, я, чесно кажучи, от задаюсь питанням, ну, добре, навіть якщо вони колись цей газогін побудують і будуть продавати газ по внутрішнім російським ринкам, цінам в Китай, ну, сказати, що це якесь супердосягнення, це ще раз, тим більше це в перспективі багатьох років. А вже схожі меморандуми 5 років назад підписувалися, але вони таки не почали це будувати. Тому про цей проект, мені здається, наразі говорити немає ніякого сенсу. А от що вони там підписували? Там була Тяньцзінська декларація, тобто декларація ШОС, от якраз от лідери, які підписали цей документ, там про Україну не сказано жодним словом взагалі. Що це, як на мене, означає? Що держави ШОС, цього глобального півдня, вони відмовилися від тих формулювань, які пропонувалися Росією, і щоб не сваритися, взагалі вирішили про Україну не згадувати. Якщо вже там моделювати ситуацію, що нас може безпосередньо стосуватись, ну, це участь або не участь північно-корейських солдатів у війні проти України, бо зустріч така була, і Кім сказав, що він для Росії зробить все. От цей момент, мабуть, такий найбільш небезпечний, тому що будь-яка участь інших або додаткових сил на боці Росії, це для нас може бути проблемою. Ну, хіба що в якості відповіді томагавки полетять на Москву, але це не факт, як то кажуть.
Ну, ви ще не згадали про один факт розмови між Сі Цзіньпінем і Путіним, де вони обговорювали, як дожити до 150 років і біотехнології, які дозволяють це зробити. Чесно кажучи, мене ця розмова засмутила з одного боку, що вони хочуть дожити до 150 років. А з іншого боку, я зрозумів, що, в принципі, очевидно, ну, два співрозмовники дуже переймаються тим, що вони можуть не дожити до 150 років. Це кумедна насправді ситуація, але вона показова, погодьтеся.
Я чому сміюсь? Тому що це питання ж задавали і Путіну на прес-конференції, і він, як він відповів? Ну да, всі цим займаються, нові технології, пересадка нирок і інших органів. Але в якості експерта, що він сказав? Він каже, що цим займався ще Сильвіо Берлусконі. Так от хочеться всім нагадати, що Сільвіо Берлусконі, як би він не любив Путіна, життя і молодих жінок, не знаю, кого там вже більше, він помер від старості в досить такому зрілому віці, але факт залишається фактом, що італійська медицина, ну і італійська наука, вона ну, досить розвинута, і у Сільвіо на своє здоров'я взагалі не було жодних обмежень фінансових, як, власне, у Путіна. Але є речі, які поки за гроші не купуються. Купуються роки життя, зрозуміло. Тому, але думати про 150 років, чи скільки він ще хоче, 70 років правити, як на мене, це дуже-дуже сміливо. Сміливо. І саме головне, що, ну, вони, звісно, хай про це думають, але ж куля, вона, ну, якби ці всі питання обнуляє. Ну, так, ми просто сигнал в космос подамо, в разі чого, якщо російський маніяк впродовж десятиліть буде мріяти псувати життя людям, то хтось його все ж таки грохне, і з великою вирогідністю це будуть самі росіяни. Бо навіть по питанням, які пропаганда задавала Путіну, вони всі стосувалися, як на мене, режиму припинення вогню. Тобто питання від Скабєєвої той саме, чи є якісь у нас там варіанти припинення війни, коли кінець, що скажуть ветерани, що скажуть учасники, відповідно, війни проти України і так далі, і так далі. А ніхто не питав про те, коли вони захоплять Лондон, Вашингтон, ну і, звісно, про Київ вже не питають, бо розуміють, що це unreal. Тому ця історія, звісно, про те, що Манічелло, от він захворів, як ця хвороба називається? Імморталізм, мабуть, так це впишуть від англійського слова immortal. Але для immortal man Володимир Путін, як на мене, занадто багато робив кхе-кхе за ці 49 хвилин, поки спілкувався зі своїми підлеглими.
Ви знаєте, ви згадали про космос, я згадав, що сьогодні побачив ролик, як Валентина Терешкова, ви не бачили цю? Валентина Терешкова розмірковує про те, чи потрібні ці 150 років і дожити Путіну до 150 років. Я, відверто кажучи, думав, що Терешкова десь лишилася ну, в минулому. Я знаю, що вона там виступала за обнулення цих президентських термінів Путіна. Я знаю, що вона активна така путіністка. Але коли Терешкова говорить про ці 150 років, що Росії так необхідно такий от правитель, як Путін, і от ще б йому там років 70, ну, в принципі, він би, ну, зробив максимум для Росії. Це виглядає насправді не так навіть смішно, як гірко, тому що, ну, якщо ти вже була першою космонавткою в світі, то якось треба дбати про своє майбутнє, історичне майбутнє. То не можна обнуляти свої заслуги в космосі на те, що пропонувати оцю або просувати цю ідею Путіну 150 років життя. Ну, справді, це дуже комічно виглядало. Але вчора у Путіна питали про зустріч із Зеленським. І він сказав про те, що, як він там казав, глава адміністрації України. Тобто, може, він з Єрмаком просто плутає Зеленського. Це я теж не виключаю. Тоді йому до 150 років точно не дожити, бо він уже просто не розуміє, хто є хто. Так от, він сказав, що якщо хоче Зеленський перемовин, нехай летить до Москви, жодних проблем нема. Сьогодні Зеленський сказав, що запрошенням його в Москву Путін засвідчив небажання проводити двосторонні переговори. Послухаймо, що сказав президент України.
Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що, знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву. Тому я думаю, що Росія почала говорити про зустріч, це вже непогано, але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни. А зустрічі, я вважаю, дорослі лідери з зустрічі такого рівня повинні виходити з якимось результатом. Бажано закінчення війни.
В сказаному Зеленським не вистачає одного. Він мав запросити Путіна на перемовини в Київ, і це була б симетрична відповідь. Ви, Романе, як думаєте, чи взагалі потрібна ця зустріч, коли Путін, ну, відверто знущається і намагається показати свої переваги і сказати, що якщо хочеш, давай, приїжджай в Кремль, будемо з тобою про щось говорити, там ти підпишеш акт про капітуляцію. Тобто, чи є смисл взагалі про це говорити? І оця історія, що ця зустріч відбудеться там 22 серпня, як казав Трамп, чи там потім тристороння зустріч. Насправді, оця міфічна якась зустріч внесена в порядок денний майбутньої мирної цієї ініціативи Трампа чи нинішньої мирної ініціативи, що вона абсолютно абсурдна сама по собі.
Ну, дійсно, справа ж не в зустрічі. Я, знаєте, можна було б дійсно пошуткувати, приїжджай в Київ, а я, якщо б готував би тези Путіна не в Київ, а в Гаагу, на нейтральну територію. Ну, можна ж було там якось з цього приводу поіронізувати. Але, з іншого боку, можливо, і не варто, бо справа ж не в зустрічі дійсно, а справа в домовленостях, які в теорії мали б бути ухвалені. Бо всі говорять про зустріч, говорять про місце, а про суть перемовин ніхто не говорить. Саме головне, що наразі американці і, власне, ми вимушені теж слідувати в цьому фарватері, пропонують припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. У нас немає можливості сказати американцям, що бажано це зробити на лінії державних кордонів. Росіяни, зрозуміло, проти чому? Тому що для них це історична поразка, бо Україна автоматично уходить на захід, бо ми вже частина Заходу, і в тій чи іншій мірі буде розвернуті західні натівські армії на території під українським прапором. Тому всі ці розмови про зустріч, ми, мабуть, все ж таки маємо посилати один сигнал нашому американському діду з питанням, коли у нього закінчиться 2-3 тижні. В принципі, можемо зустрітися на борту американського авіаносця, як вже там було. Але ці розмови приїхати в Москву, бачите, чому нікому вже не смішно з цього приводу? Бо щоб вимагати капітуляції, треба виграти війну. А у росіян шансів на виграш війни немає. І всі це розуміють, і щоб там Путін не, вибачте, не трендів про те, що от, ну, давайте зафіксуємо, а він 3 роки вже говорить, 3,5, що російська армія там постійно кудись наступає. Ну, Результати ми бачимо, які в них, і це явно не те, що вони з самого початку планували. Особливо мені подобається, як він про Сумщину говорить, що от Україна забрала з Сумської області там найкращі свої частини, зокрема 95-ту нашу Житомирську супербригаду. Та хочеться сказати, кремлівська потвора, ну раз там нікого нема. Ти ж казав, що хочеш взяти Суми, забрати Суми. Ну іди забери. А чому вони цього не роблять? Бо вони зняли, у них же на цьому напрямку, на Курському, всі бригади морської піхоти воювали і ДШВ російське. Командувача морської піхоти ми знищили цілого генерал-майора, на його фотографію в Владивостоці дивився Путін сьогодні в день. Да, він здох, цей замкомандуючий ВМФ. І, власне, все. І фахівці чудово знають, що росіяни ключові свої частини з Сумського напрямку, з Курського вони забрали на Донбас і на Запоріжжя. Ну, так тоді питання, хто тут діри затикає?
Дякую.
І як би там... Так, да.
Маємо завершувати, вибачте, хронометраж у мене.
Да, тайм.
Це був Роман Цимбалюк. Дякую йому за участь у програмі. І ми маємо підбити підсумки нашого голосування. Чи підтримуєте ви заборону Телеграм в Україні? Результати нашого телевізійного опитування: 80% так, 20% ні.